Доброго дня. Таке відео для починаючих е, пасічників, як підсилення відводків. Тобто ви зробили в травні місяці відводок, да? Е, Якщо він там сам виводив матку, е, <clears throat> то він, скоріш за все, трошечки просів, але вже червень місяць, і матка вже почала сіяти, да? І ви відкриваєте цей відводок і бачите, що там е, вони займають всього лише три рамочки. Да? І ви приймаєте рішення його підсилювати. <clears throat> Підсилювати чим? Ви будете брати печатний розплод з основних е, сильних сімей. Ні в коєму разі цього робити не можна. Підсилення відводків може відбуватися тільки коли сім'я, е, основна сім'я знаходиться в розвитку. А в розвитку вона знаходиться именно, именно в травні місяці, да, коли цвіте ріпак, акація, да, і вона тоді матка інтенсивно <clears throat> сіє, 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 і ваша сім'я йде в розвитку. <clears throat> Забравши у неї одну рамочку печатного розплода, ви багато ущербу сім'ї не наносите, так як сім'я в постійному розвитку, матка на максимальному пікі свого засіву, вона быстренько, быстренько восстановить <clears throat> недостаючу рамку, ту, що ви забрали. Але на даний час вже червень місяць. І так як е, це безвзяточний період, да, липа е, відцвіла, у кого там вона була, у кого взагалі не було, <clears throat> то взагалі взятку немає зараз на даний час, а до соняшника ще два, ти- ще два тижні. Е, Так як безвзятковий період, немає нектара приноса з ізвні, матка прекращає е, трошечки засів. Вона не геть зупиняється, але вона його скорочує. Тому, якщо ви хочете <clears throat> підсилити свій відводок, забравши у неї е, рамку печатного розплоду, е, ваша основна сім'я її так швидко не восстановить е, на місце, бо рамка печатного розплода, це ви вважаєте, що ви не рамочку печатного розплоду забрали, а це ви забрали дві рамки бджоли. Бо через е, десять-одинадцять днів е, ця рамочка печатного розплода дасть дві рамки бджоли вашої основної сім'ї, яка буде працювати на соняшнику. Тому я не рекомендую ослабляти сім'ї основні, е, великі, ті, що готові <clears throat> до основного взятку, е, забираючи у них розплід і даючи е, його е, маленьким вашим відводкам. Е, З вашими відводками <clears throat> нічого страшного не случиться, вони у вас все одно працюють аж на, на, на наступний рік, а тим самим ви, ослабивши свою сім'ю, ви не доотримаєте товарного меду. Якщо ви уж так сильно переживаєте за ваш відводок і то, що він е, слабенький на даний час, що ви можете зробити, це поставити їм кормушку і давати, якщо є медова сита після відкачки меду, миєте ви забрус, да? Ну а якщо немає, то цукровий е, сироп, е, так як ви все одно з відводка качати ви мед не будете, і ви можете по двісті грам через день, через два е, давати цукровий сироп до початку взятка основного соняшника. Е, Далі е, матка п- буде бачити, що є принос нектара, сироп вона буде вважати за нектар, і ваша маточка в отводці молоденька, вона буде інтенсивно засівати. Далі, коли піде основний взяток е, на соняшнику, ваш відводок е, почне працювати, то так же само сироп ви прекращаєте давати, так же само інтенсивно, так як буде уже принос нектара ізвні. І ваш отводочок до е, серпня місяця ще е, більше, більше як почти дві- два місяці він у вас вийде на повний корпус. Так що е, на даний час я не рекомендую забирати у великих основних сім'ях розплод для підсилення відводків. Ваш відводок і сам наростить себе, е, е, себе е, і с- і збере себе в зиму. Так що е, будьте обережні, е, робивши добро одної, одної сімейки, ви е, робите зло для другої сім'ї. Якось так.